Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами десятьма фактами про себе, щоб ви дізналися мене трішки краще. Деякі факти вас дивують, а один навіть буде справжнім секретом. Тому що восьмий факт е, я ще ніколи нікому не розказувала. Ну і перший факт – це те, що я не люблю молоко взагалі. Сир, масло, сметану я їм, я обожнюю сир, я дуже люблю всякий різний, який тільки може бути. Ну, просто сир – це топ. Сметану, масло я люблю теж. А от, наприклад, молоко, кефір – ні, це, це не моє. Другий факт. У сімнадцять років я відкрила свій перший онлайн-магазин, і в сімнадцять років я його й закрила. Продавала я посуд, всякий різний. Я хотіла продавати естетичний посуд, всякі такі гарні ці мисочки, горнятка, тарілочки, все таке естетичне, знаєте, як в Пінтересті. Але щось пішло не так, і я дуже багато взяла на себе е, товарів. Це велика помилка брати зразу дуже багато товарів. Треба було зациклитись на чомусь одному. А я і вази, і то, і, і, і декор для дому, там всякий різний, і ще там щось було, я вже так точно не пам'ятаю, бо це було е, два роки тому, досить давно. От, і я його закрила, тому що він мені нічого не приносив, мені не подобалось, я взяла забагато на себе. Отак от. <laughs> Третій факт. Я люблю дуже естетичні фото, я люблю їх обробляти, я люблю естетичні відео. Взагалі я дуже за естетику. Мені то дуже подобається, я люблю дивитися сторіси людей, які е, обробляють так гарно, реально. От, наприклад, Діанорія зараз, вона такі робить гарні сторіс. Ну, я, я залипаю, я не знаю, чи вона це робить, чи вона має, наприклад, контент-мейкера, який це робить. Скоріше думаю, що контент-мейкер, але це дуже гарно виглядає, прям е, в таких тонах, особливо люблю в коричневих тонах. Зараз так як осінь, то це взагалі топ. Дуже мені подобається, я маю навіть пресети, я собі теж обробляю фотки, вони прям дуже взагалі кайфово виглядають. Я словами не можу передати, як мені подобається естетика. Я люблю дивитися на естетику. Ну, взагалі топ. Дуже люблю. І дуже кайфую від процесу обробки фоток. Я не знаю, прям це моє на всі сто. Четвертий факт – це університет. Можливо, ви вже знаєте, можливо, я розказувала, але я не вчуся зараз в університеті, хоча мала і мала би вчитися вже на третьому курсі. Та, на третьому курсі мала би вчитися, якби ходила в університет. Але в університеті я не вчуся.
Я його залишила після першого курсу. Я один курс провчилася і зрозуміла, що це не моє, я не хочу, мені не подобається. В мене професія була підприємництво та торгівля. Я не знаю, я б не сказала, що мені було важко вчитися, мені подобалось навіть деякий період. Скоріше всього, от спочатку мені подобалось, мені не так, як подобалось, як було цікаво, як то все відбувається. Але зараз, знаєте, не ті роки і, можливо, я не знайшла свою компанію і цей, і мені було нецікаво туди ходити, мені було скучно, я не хотіла. Я б не сказала, що екзамени на це повпливали. Екзамени були дуже прості, я все здала сама. Мене там лякали, що, ну, я вчилася в Івана Франка в університеті, що там дуже сильна корупція, коротше, і ти сама не здасиш е, тих м, екзаменів. А в мене ще й була математика. По математиці я взагалі, ну, дуб дерево, <laughs> я її не розумію, мені дуже тяжко вона дається, і, ну, я переживала, звісно, за те, що я не здам її, але е, все було good, я все поздавала, нічого нікому не платила, так що це брехня, що кажуть. Е, не знаю, що стало тим ключовим фактором, що я вирішила е, піти з університету і переїхати сюди, в Словаччину. Але я це зробила і я не шкодую, тому що мені зараз добре, я роблю те, що мені подобається, я себе не змушую вчитися, а вчитися я зможу будь-коли, в будь-який період, як я буду бачити, що мені реально треба того диплому, я піду вчитися. П'ятий факт. Я дуже боюся глибини, саме глибини. Я, я обожаю море, я вообще, я не знаю, я обожаю пляж, я би там проводила просто е, стільки часу, що я навіть не знаю. <laughs> Дуже люблю море, дуже люблю, але я боюся глибини, я дуже сильно боюся глибини. Навіть в басейнах я боюся, я переживаю, там, наприклад, якщо з кимось їду там на якесь море, на якийсь відпочинок, на якесь озеро, блін, я переживаю, щоб вони не втопилися, бо я боюся глибини. Напевно, це сталося через те, що в мене був один випадок. Ми поїхали колись ще малими е, на озеро, якщо це так можна сказати, на ставок. Там був такий трамплін, ми з того трампліна скакали, я, коротше, пішла з головою під воду. Я не очікувала, що так, ну, так можна буде. Вообще, я так аж так сильно попаду під воду.
Коротше, я думала, мені вже все, <laughs> капець. І я так злякалася після того, і я дуже боюся глибини, я дуже боюся глибоко запливати. Хоча я досить непогано плаваю, я вже трошки так ну, бачу, що я можу плавати вже сама. Але в мене якась така паніка, що я не чую дна, і все, і я, я далеко не запливу. Я мушу чути під собою дно. <laughs> І от, і я, ну, глибина — це взагалі капець для мене. Шостий факт — це те, що я ходила чотири роки в школу мистецтв, музичну школу. Я грала на фортепіано, на бандурі, ходила на хор, на танці. Я була всюди, коротше. Перших три роки я ходила на фортепіано. Я ще була дуже мала. Перший клас, здається, чи другий, якось так. То було вже дуже давно. І ми жили в селі, і нам треба було добиратися в місто, щоб я там ходила е, на ті гуртки. І це для мене було дуже важко, я не любила, тому що нам треба було йти на автобус аж три кілометри. Ну, для дитини, самі розумієте, три кілометри валити, ну, <laughs> це too much. Так що отак. Е, мені подобалось ходити на фортепіано, та я любила це. Я б, мабуть, і зараз продовжила брати уроки з фортепіано. Е, і один рік в мене були перерви, бо я е, не хотіла вже ходити, я не хотіла, е, я, мені не подобалось добиратися взагалі в ту школу, і в мене був рік перерви, щоб я оприділилася, чи я хочу е, залишатися в цьому м, школі, вчитися, чи я не хочу. Е, потім рік пройшов, я пішла ще на бандуру, бо моя вже сестра одна і друга теж ходили на бандуру. Я думаю, ну спробую себе ще е, на бандурі. Мені не пішло, мені не сподобалось е, на бандурі грати, там багато того всього. Ну, коротше, тим більше я не мала бандури, а в школі ті, що я вчилася, не давали її додому, бо в школі ті, що вчилася моя сестра, її давали бандуру додому. От, і вона могла собі грати вдома, тренуватися, можна так сказати. А мені не давали, мені було дуже важко, добирання теж важко було. Я вирішила, що я не хочу вчитися, все, хватить. Також ходила на хор, на хор мені теж подобалося, я любила співати. Звісно, я сама не ходила, ходила з сестрою, нам подобалось. Сьомий факт – це е, канцелярія моя слабкість. Я дуже люблю канцелярію, я дуже люблю малювати, я дуже люблю блокнотики. В мене їх, в мене їх дуже-дуже багато. Е, чесно, і пів з них пусті. Я не знаю, на що я їх купила, просто вони мені подобалися. І що? І я просто їх купила. От в мене зараз тут лежать всякі наклеючки, всякі різні, е, повно Цілий той ручок. Вот. Ціла коробка, всякі тут ручки, олівці, кольорові. У мене, я вам показувала, коли прибирала, що в моїх тумбочках робиться, скільки там блокнотів, скільки там того всього. Фарби тут. Я взагалі помішана. От ще один блокнотик я недавно купила, він тут, то я вам покажу. Такий, тут можна малювати. Я тут листочки беру і малюю собі на них. Коротше, зараз вам ще щось. У мене є цілий ще е, цей пак тих, е, ціла пачка фломастерів, але вони мені не подобаються, я їх хочу замінити на інші. У мене є там ті розмальовки, що по номерах малювати. Ну, от, повно блокнотиків, всякі різні скотчі, алмазки. Тут в мене теж висить картина з алмазками, з алмазками. Коротше, тут два блокнота. No comments. Я дуже сильно обожнюю канцелярію, я не можу пройти мимо, я мушу щось купити, е, якщо бачу щось таке. <laughs> У мене навіть є така штучка, от, щоб різати папір. Да, в мене вона є. Дуже багато тих всяких виділяторів я маю, щоб виділяти текст. Одним словом, канцелярію я дуже сильно обожаю. Ну і восьмий факт. Ми підійшли до того самого факту, який я нікому ніколи не казала. Я просто ненавиділа колись читати книжки. Ужас. Для мене то було жахливо. Я не знала, на що їх читати. Мама мене просить, та візьми, почитай собі книжку, там, во, там дуже гарна книжка є. Візьми, почитай, вони мені купляли книжки, я там маю дуже багато енциклопедій всяких різних, але я їх не читала, не читала, бо мені тупо, вообще, я, я не любила це діло. Мама каже, почитай, почитай. Ні, не буду, не хочу, нащо, мені то не треба. Зараз, відкривши онлайн-магазин з книгами, в мене був, але зараз він тимчасово не працює, тому що я ще в роздумах, <laughs> чи е, варто мені продовжувати вести його. Відкрила я книжковий магазин, і мене як затягнуло в читання, я тепер просто не можу відірватися. І я зараз дуже багато читаю. Ну, не так багато, як вам здається, ну, досить часто, порівняно з тим, як я себе поводила раніше з читанням і тепер. Я раніше взагалі не читала, а зараз, ну, для мене це прям дуже класно. Я прям як, я як читаю, ніби дивлюся фільм. Мене той е, магазин з книгами, можна так сказати, е, підштовхнув до читання. Також е, багато блогерів я дивилася, такі як Волошин, мене теж Підштовхнув, тому я проходила в нього курс, і от він рекомендував читати книжки. Я от так і почала читати книжки, коли пішла на Волошина курс також. В Ютубі блогерів я теж дивлюся, одних в сім'ю, вони мені дуже подобаються. І я теж беру з них приклад і читаю, бо, бо мені це реально вже почало подобатися. Я це люблю зараз. Дев'ятий факт. Я постійно розвиваюсь, постійно шукаю себе. Я вже стільки всього перепробувала, стільки в мене було магазинів, в мене було два онлайн-магазини, в мене була сторінка ес ем ем, я навіть вела одну сторінку школи. Я зараз от пробую себе в Ютубі, я хотіла себе пробувати в Тіктоці, в Інстаграмі, де б мене <laughs> тільки не було. Коротше, беруся за все. Скільки я вже тих курсів пройшла, я пройшла чотири курси. Один ес ем ем, другий товарка, інтернет-магазин, третій теж товарка, це було ще на курс, четвертий, зараз я проходжу ще один курс, <laughs> теж товарка. Ну, коротше, я помішана на тій темі, і я вже стільки всього перепробувала, я і бісером вишивала, і в'язала, і малю, і малюю зараз, і на танці, і хор, і фортепіано, і бандура. Ну, коротше, де мене тільки не було. І я не збираюся зупинятися, буду продовжувати, буду продовжувати себе шукати, тому що я ж себе ще не знайшла. Я ще не знаю, в чому я хочу розвиватися, як я хочу заробляти собі на життя. Я ще того остаточно не знаю, тому я продовжую розвиватись, продовжую шукати себе. Ну і останній факт, десятий, це він теж дуже цікавий, прям, прям дуже цікавий, ви зараз навіть здивуєтеся. У мене було шість репетиторів з англійської мови. Це ті, що я згадала. Можливо, їх і було більше, я не знаю. І прикол в тому, що я досі нею не розмовляю. Шість репетиторів. Уявіть собі, шість. Я зараз також активно вчу англійську мову, пісні слухаю, фільми там, спілкуюся з англійцями. Максимально зараз хочу себе приділити цій мові, хочу її знати, хочу її вивчити, тому що я б хотіла подорожувати, хотіла б десь поїхати, а, ну, як ви знаєте, англійська, вона потрібна всюди, її розуміють е, майже всюди, і це така базова мова, і я б хотіла її знати. <laughs> Але шість репетиторів, в мене там навіть є книжки стоять в шафі, І з якими я ходила до тих репетиторів. І уявіть, ні один мене не навчив англійської мови. От. Не знаю, можливо, я замало ходила до них, але я теж так трошки вже розумію, трошки більше, ніж е- база. От, я вже тому дуже рада. Англійську я не закидаю, продовжую вчити, буду вчити, тому що її треба. От і все. Це були всі мої факти про мене. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалося і ви сильно шоковані не були тим, що почули про мене. Напишіть у коментарях один цікавий факт про себе. Буде круто познайомитися з вами ближче. І не забудьте підписатися, бо далі буде цікавіше. Па-па!